Треба екран на Гольф п'ять. Що є? Покажемо три варіанти, обирай, яка подобається. Це магнітоли під штатний дизайн, вони стають в салон, наче рідні. Виглядають як заводські і мають всі можливі карплеї. Перший планшет з семидюймовим екраном та боковими кнопками. Він підходить для багатьох машин ВАГ групи, Volkswagen, Шкоди і так далі. Сюди можна вивести передню та задню камеру для зручного паркування. Коштують такі від шести тисяч двохсот гривень. Друга магнітола з екраном вісім дюймів. Вона вже трохи більша, користуватися нею зручніше. Кнопки також є. Екран яскравий, є бездротовий CarPlay, інтернет, YouTube та навігація. По цінам такі стартують від семи тисяч п'ятисот гривень. Третя магнітола на дев'ять дюймів. Такі варіанти є з фізичними та сенсорними кнопками знизу. Вона вже виглядає сучасніше і має всі функції, як попередні. Ціна такої від десяти тисяч гривень. Для підбору магнітоли пишіть модель вашого авто в коменти. Підписуйтесь і звертайтесь. Ставимо таке по всій Україні і Європі.